Вітаю вас на каналі В'яження Спицак. Знову з вами я, ваша Євгенічка. Як ви бачите, Євгенічка знову накупила пряжі і вже тут щось в'яже. А що в'яжу, зараз розкажу. Значить так, нещодавно занесло мене в магазин Сінсей. А у нас в місті всього лише тільки Сінсей, Вайкікі і Інтертоп є із мережевих, більш нічого нема. Тож занесло в Сінсей, і я туди пішла не просто так, а спеціально, бо побачила в оглядах на Ютубі, дякую дівчатам, які роблять такі огляди, штанішки із новиночок. Штанішки такі бежеві, ну, типу спортивні, але палаццо, палаццо і е, склад дуже хороший, там віскоза наполовину і ще якась синтетика додана. Ну, там поліамід чи поліестер, вже не пам'ятаю. І на зав'язочках. Я таке люблю. І мені таке треба. Я е, якраз таки шукала і знайшла в Резервед, але в Резервед там були сірі, е, коричневі і фіолетові такі. Такий буряковий або баклажанний колір, незрозуміло. І от е, там в Резервед вони коштують тисячу сімсот майже гривень. А ось ці, що я побачила в Сінсей, ну, чи вісімсот сорок дев'ять, чи щось таке. Ну, майже в половину дешевше. Що тут думати, треба брати? Я ж побігла. Побігла, шукала, шукала, одразу не знайшла. Вже втратила надію, що знайду, і треба там на сайті замовляти. А на сайті не завжди є те, що в магазинах завозять. І от, хто шукає, той знайде. Їх так повісили, щоб ніхто не зміг цього зробити, але я знайшла. <laughs> Їх там висіло всього три-чотири штучки. І ви знаєте, магазин один, асортимент невеликий, а людей багато, бо в нас переселенці і все таке. Тож, хто не встиг, то, то запізнився. Я, коли їх знайшла, схопила і тікать. Принесла їх додому і думаю, ну от штанішки я купила, а верх де брати? Верху нема такого. Ніяких комплектів не продумано там, тільки штани. Згадала я, що в мене десь в моїх закромах колись купувала один, один лише моточок Superwash Comfort Alize сто п'ятдесят другий колір. І так по пам'яті, думаю, повинен підійти за кольором. Так. Зробила археологічні розкопки в себе тут, бо, ви знаєте, пряжі в мене багато, поки знайдеш, посивієш. Але я знайшла, <laughs> так, знайшла я той один моточок, приклала до штанішків, клас, один в один колір. Сходиться.
І що ви думаєте? Почала я в'язати з того моточку і, як ви бачите, стала в'язати всякими там аранами, аранами, сотами. Ой, розійшлася, як то кажуть. А коли в'яжеш такі візерунки, то пряжі йде багато. Тож я подумала, щоб мені вистачило, треба ще, мабуть, так мотків шість добрати. Стала шукати, де найдешевше, знайшла у Новела Хаус по сто вісім гривень і взяла. Через Укрпошту зекономила, як то кажуть. <laughs> І от тепер планую зв'язати собі, ну, не знаю що. Почала зі спинки, буду в'язати або кардиганчик, або светр не хочу, хочу щось таке без високого горла, або джемпер, або кардиган на застібки. Хотіла б взагалі з капюшоном зв'язати. Може, бомбер? Ой, ну подумаю ще. Тут, дай боженька, хоча б ту спинку дов'язати, бо в'яжу спицями два з половиною, дівчата. Це не для слабконервних. А резиночку взагалі в'язала один на один італійським набором, спицями менше, ніж двійочка. Десь надибала у мене є такі китайські дешеві спиці, і там точно менше, ніж два міліметри. От зв'язала резиночку і в'яжу тепер на два з половиною все інше. А тут жгут на жгуті і косою поганяє разом з сотами. Ви розумієте, я дуже складну собі задачку поставила. Тож добрала ниточки, в'яжу. І ви знаєте що? Штанішки оці ж задовгі. Я так подумала, подумала і вирішила, що треба мені якусь таку взувочку взяти, щоб, ну, висока була. На підборах я не ношу, тож треба щось таке, щоб висока платформа була на тих ботиночках. Знайшла в тому ж самому Сінсеї, зараз покажу. Ось таке взуття. Теж за кольором підходить. Такий холодний беж. От такі височенькі підбори тут. Тракторна подошва. Ой, клас. І теж знижка була. І коштували вони мені чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. А тут згадала, що в минулому році купила ще й тренч. А ні, не в минулому, цього року, тільки навесні брала. Теж в акції вон, у Сінсеї був. І думаю, буде в мене тепер такий total look. Бежеві штани, бежеві ботинки, бежевий тренч, бежевий джемпер, кардиган, не знаю.
Сумочки тільки бежевої в мене нема. Є шопер, але ж, ну, маленька сумочка потрібна, тож буду шити. Куплю ще кожі і зшию сумку собі. Ну, типу Біркін, або, можливо, якусь іншу модель. Ще не вирішила. Ну, ви зрозуміли, буде в мене total look, total beige. Ось так. Хоча це взагалі не мій колір. Я, ну, намагаюся не брати такі світлі речі. В нашому місті то дурна справа світлі речі носити, ну, тим не менше, так мене угоразділо. Угу. Ну, то, що до в'язання мало відношення, я вам зараз розповіла, а тепер про покупочки хочу вам розказати свої. Тепер хочу я вам розповісти про свою покупочку з сайту TEMU. Це мій перший досвід, і досвід цей виявився дуже вдалим, я маю позитивні враження. І, якщо чесно, то з початку війни взагалі нічого з Китаю не замовляла, бо на AliExpress заходити не доводилося і не виходило. А коли зайшла, то не змогла там нічого придбати через те, що не хочуть вони в мій регіон доставляти, і мою картку не приймають. Ну і гаразд. Їм же хуже. Ай. Звичайно, чула про TEMU і раніше, але спочатку були такі плітки про нього, що то є какой-то вражеский сайт шпигунський. Якщо ви туди зайдете, то буде вам і бобо, і атата. І я, звичайно, ігнорувала його довго, але бачу, що люди щось там гребуть, гребуть, щось там показують на Ютубі, і з різних країн люди, і вже мої клієнтки навіть мені там хизувалися, дивіться, яку сукню на TEMU купила. О! І я така, ну і що я от это от сижу. А, ну, можливо, б я і не заходила на те TEMU, якби не побачила огляд спиць в Ютубі. Якась дівчина придбала там набір і так його нахвалювала. І я його побачила і думаю, ой, так мені ж теж треба. У мене ж спиць нема, нема чим в'язати. Ну, то жарт, якщо що. Ну, все одно. Забагато спиць ніколи не буває. І таких в моїй колекції ще нема. Тож треба, пішла подивитися. Ну, подивилася, а там, ну, ви розумієте, коли туди заходиш, то якась нарнія, ти там нирнув і не винирнув. А моя сім'я мене загубила там на декілька днів, бо я як маньячка там сиділа, очі в різні боки, і оце мені треба, і оце мені треба, і оце теж, і отого трошечки на додачу.
Спиці там, які хочете, дівчата. Хочете металеві, будь ласочка, довгі, короткі, круглі, квадратні, різнокольорові, наборами, поштучно. Все є. Я там у список бажань добавляю і добавляю ті спиці. А дивлюся, що є не тільки металеві, а ще й дерев'яні. О, а то все, то окрема пісня. Різнокольорові, зелені, фіолетові, рожеві. Все хочеться, так, все хочеться. Я навіть побачила там спиці із коров'ячих кісток. Уявляєте? Колись бачила такі на Таобао, але не розібралась, як з того Таобао замовляти, і щось там з ціною мені було незрозуміло, тож я десь там на підкорочку собі помітила, що бувають і такі. І якщо десь побачу, то придбаю обов'язково. І от побачила на TEMU, але цілий набір, і поки що кусається він мені. Так, звичайно, можливо, коли-небудь, але коли-небудь, не зараз. В планах поки що не маю ті спиці купувати. А там, де спиці, там і пряжа, дівчата. А що до пряжі на цьому сайті, то тут взагалі ой-ойчки. Тому що її так там багато, і очі справді розбігаються. Вона така гарна та пряжа. Мені все хотілося перепробувати. І ви знаєте, той список бажань в мене вже е, досяг ліміту. І той TEMU мені вже каже: слухай, ти або щось викидай з того списку, або давай вже купляй що-небудь. І я купила, тільки не пов'язано то було ні з пряжею, ні зі спицями. А справа була яка? Мені е, потрібно було придбати кросівочки, бажано темно-коричневого кольору, і такі, типу, замшеві. Я стала їх шукати в інтернеті. Інтернет мені видав всякі такі, типу Zara, Reserved, Mojito, з натуральної шкіри. Але я подумала, ну задорого, а мені так трошки побігати і один-два лучки в такому кольорі всього в мене. І переплачувати за ту натуральну шкіру, ну, якось нерозумно. Тому що я взагалі колись зарікалася замшево щось брати, бо воно дуже непрактично, дуже швидко виходить із строю, це на сезон, на два, на три максимум, і нафіга за такі гроші. Вирішила, ну, якось шукати альтернативу подешевше, і нехай не натуральне буде.
І ось мені Google запропонував ось цю модель кросівочок, саме такому кольорі, як мені потрібно, і на сайті TEMU. За такою ціною, що я просто а, мойо, що тут думати, треба брати. Прийшла на сайт TEMU, дивлюся, якась дивна там розмірна сітка на цю модель. тридцять шість з половиною, тридцять сім з половиною, ну, наче на американський ринок розраховано. Ну, бігала я тут з лінієчку, міряла свою ніжку, боялася не вгадати. Думаю, візьму менші, будуть тиснути. Візьму більші, будуть завеликі, буде ковзати нога, буде натирати, нафіг воно мені треба. А оце бігать потім, повертати туди-сюди, ой, не хочу я цього гемору, не хочу я на це свій час витрачати. Ну, слава Богу, вгадала. На свій тридцять сьомий розмір взяла тридцять шість з половиною, воно. Правда, впритик, але воно не тиснуть і не завеликі. Так, загалом, загалом, це взуття мені сподобалось. Охайне, зшито добре, немає ніякого запаху, все супер, але є одне але, або два але, не знаю. Перше, це те, що вони тверденькі, це не м'яка взуттєвочка. Модель така, ви знаєте, не дуже в цьому плані комфортна. І ще один момент – це те, що ніяких позначок нема. Ні на підошвах, ні на устілках, ніде не вказано ніякого маркування. Я маю в увазі не назву фірми, яка їх виробляє, а саме розмір ніде не вказано. І коробки немає, вони прийшли просто так в пакеті. Ну, за такою ціною, думаю, окей, мені не потрібна та коробка, я вже замахалась їх тут складати і викидати, якщо чесно. І то, що вони без коробки, це добре. Воно все одно зайве. Але як зрозуміти, що прийшло саме те, що я замовляла? Той самий розмір, який я хотіла. Ну, добре, що я вгадала, що все окей. А якби ні? Ну, фіг його знає. Отже, взяла такі кросівочки, поки що задоволена. Не носила, тільки приміряла. І все одно думаю, що це дуже вдала була моя покупочка. Дивіться самі. Доволі охайненько все зроблено. Єдине, що це біла така устілка в них, ну, то таке вже. То ту устілку буде бачити. Головне, як вони виглядають зовні. Правильно, я кажу.
Ось така тут подошва. Бачите, ніякого маркування, що це тридцять шість з половиною чи якийсь інший розмір. Там теж нічого нема, нічого не вказано. Ну, от такі. І ще, окрім ось цих кросівочок, я придбала дещо для роботи зі шкірою. Зараз покажу. Значить так, побачила я ось такі пробійнички. Пробійнички для роботи зі шкірою, натуральною шкірою. Вони потрібні для того, щоб прокладати шов. Ну, коли ви шиєте гаманець чи ремінь, чи, можливо, сумочку. Я от сумочки люблю з натуральної шкіри робити, то потрібні такі інструменти. І чим більше, тим краще. Я купувала раніше фірми Вута, і вони мені естетично гарні, але для роботи геть непрактичні і дуже не сподобались. Ще й браковані мені дісталися, тож я була дуже незадоволена через це і довго нічого не шила. І отже, коли побачила ці пробійники, та ще й за такою ціною, а вони мені вийшли менше, ніж чотириста гривень, то я просто подумала, ну, йоханий бабай, <laughs> хто я буду, якщо не візьму? Вхопила і тікать. Так, взяла ці пробійники, побачила, коли вони до мене прийшли, і просто ой, в шаленому захваті. Вони класні, дуже якісні, важкі, зроблені, ну, професійно не те слово. За такою ціною, якщо чесно, я не знаю, як, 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 як таке можливо взагалі. Дуже все чітко, рівно зроблено. Так, незрозумілий оцей метал. З чого воно? Оце чугун, а ось це що? Не знаю. Самі зуб'я я маю на увазі. Але ніяких зазубрин, ніяких завусениць. Все дуже класно зроблено. І ось ці отвори для шкіри теж великі, рівні, ну просто клас. Зуб'я всі рівно посажені, нема ніяких кривих, нема ніякого браку.
Ну, просто офігеть. Ну, як таке можливо? Менше чотирьохсот гривень, друзі. Вау, вау, ще раз вау! Ой, я ж кажу, я дуже задоволена і маю, ну, мега позитивні враження від TEMU. Зараз, принаймні. І ще взяла ось таких змійочок, ну, рік змії, ви зрозуміли. Побачила десь е, прикрасу на шию, такий чокер, а, з отакою застібкою, тільки золотою. Я взяла дві, одну срібну, одну золоту, а потім думаю, а на що я взяла різні? Треба ж було взяти обидві золоті і зробити ще собі браслета. Хм. Ну, візьму ще, значить. Так от, побачила я гарний такий чокер з натуральними намистинками зеленими з малахіту, чи там з нефриту, чи ще з чогось. І такий гарний то був чокер, я так шкодую, що я його не купила тоді, він коштував всього шістсот гривень, а коли були знижки, взагалі чотириста з чимось. І я так щось думала-думала і не надумала, не купила тоді. А зараз кинулась, його нема. Його нема, а дуже хочеться. Теж таки хочу. І поки що придбала тільки замочки, знайшла їх саме такі, як в тому чокері були. Знайшла на TEMU, ціна сто дві гривні було. Зараз навіть знайшла дешевше за дев'яносто дві. І ви знаєте, думаю, тепер сама зробити собі такі чокери. І як я це буду робити, ви побачите, я вам теж покажу на своєму каналі. Так от, ось така моя покупочка. Не знаю, чи зможу я вам показати ближче. Ну, ось такі змійки, зелені очки. То все камінці такі прозорі, білі. І так, за розміром воно невеличке, як ви бачите, ось мій пальчик, можете скласти враження, бо десь дивилася, мені здалося, вони великі. Ні, вони такі малесенькі. Ці замочки і е, розраховані. От е, я чому ще камінці не замовляла, тому що не знала, якого діаметру взяти. В тому чокері вони були ронделями. І от е, в мене така дилема, чи шість міліметрів, чи вісім міліметрів е, за діаметром ті ронделі замовляти. От е, спочатку вирішила отримати самі ось ці замочки, поміряти їх, щоб вгадати розмір тих ронделей. І виявилось, що це шість міліметрів. Як я і думала, якщо чесно, але ж хотіла, щоб було напевно.
Тож буду ще замовляти камінці натуральні, щоб зробити ці чокери. Ой, ну чекайте <laughs> мої нові закупочки на сайті TEMU. А я думаю, що їх ще буде достатньо. Я, звичайно, вам буду показувати, що я там придбаю. Добре? Ну що, на цьому буду закруглятися, мабуть. Якщо вам щось сподобалось, посилання, мабуть, залишу в описі до цього відео або в коментарях. Переходьте і замовляйте. Чао!